Коли відбулася подія, ви були на місці тут?
Ми пили каву з чоловіком на кухні.
Що відчули?
Ну, несподівано було взагалі-то, як звичайна нормальна людина відчула страх.
А тривогу ви чули?
Ну, у нас телефони працюють, так, тривога була.
Зазвичай не ховаєтесь?
У нас немає ні погреба, нічого. Куди ховатись, я не маю навіть уявлення.
Ну, скажіть, будь ласка, що у вас пошкоджено і чи не зачепило вас, я так бачу, візуально не зачепило, да, уламками?
Так, слава Богу, я думаю, рік тому я повинна була бути в Амсторі саме цей час, але так сталося, що зранку, ну, змінилися плани. Саме тоді, коли я збиралась там бути, ми були з сином в іншому місті, тому я вважаю, що це знак Всесвіту. Другий раз вже майже поруч бачила
Бачила, як летіло?
фонтан <laughs> цей з землі, чули все.
Що саме у вас пошкоджено?
Вікно тільки встановили. Сьогодні зранку повісили фіраночки. Наводимо тут порядок. От. У нас під дахом мешкають горобці. Кілька днів тому вилупили пташенят. Ну, там дірка. Ну, але чуємо, що вони живі.